Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогоднішнє відео в нас абсолютно неочікуване, і його б не мало бути, проте я не витримала. І так, значить, винуватець цього відео ось ця новенька колекція від Sheglam. І зараз ми з вами її розпакуємо. Я швиденько протестую її і поділюсь з вами своїм першим враженням. А поки я намагаюся розібратись, як це відкрити, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, звичайно, якщо воно вам сподобалось, перевірити підписочку на канал, ну і також підписатися на мої соцмережі, це TikTok, Instagram і Instagram мого магазинчика з косметикою. Так, всі головні речі я вже проговорила, давайте починати. Ця колекція має назву Glitched Out. Glitch Out. І бачите, вона вже потихеньку виїжджає. Значить, я купила ось такий набір. Тут у нас абсолютно вся колекція. А всередині, подивіться, які прикольні наліпки. Ця колекція, вона натхнена такою, знаєте, естетикою комп'ютерних усіляких приколів. Я не знаю, як це вам <laughs> пояснити, щоб ви зрозуміли. Ну, але та, вона, типу, оформлена от таким виглядом, що це, типу, такий ноутбук. А тут у нас, бачите, всілякі ворнінги, ніби мікросхемки. А тут у нас показує заряд. Ну, коротше, прикольна історія. Давайте потихеньку починати. Значить, перше, що я витягла, це набір з трьох блисків. До речі, ця колекція продається дуже дивно, вона продається тільки наборами. Я зараз вам поясню, що я маю на увазі. І так, значить, тут у нас три блиски: чорний, рожевий, зелений. От таким чином виглядають. Потім наступне у нас от в такій палітрі тіней тут у нас. До речі, ви не дивуйтесь, що я в такому дивному зовнішньому вигляді сьогодні. Я просто нафарбувала все, що могла за кадром, щоб до вас вже прийти, знаєте, і все швиденько тестувати і не тягнути час. І так, тут у нас дві палітри – біла і чорна. Я зараз відкрию, тільки пообіцяйте сильно не кричати, а я не обіцяю. О боже мій! Це в нас біла, вона називається Control, ну, типу, як кнопочка так називається. А чорна мене просто змушує, я не знаю, аж... Ой, я забуваю, як дихати.
Вона дуже прикольна. І тут, до речі, назви такі: мегабайт, алгоритм, hard drive, mainframe. Ну, коротше, знаєте, така палітра натхненна всілякими приколами. Тут шматочок коду написаний. Наступна штучка ось в такому блакитному оформленні. Це річ, яку я, мабуть, чекала більш за все. Хоча мені все абсолютно тут подобається. Це ви ніколи не здогадаєтесь, що це. Коротше, дивіться. Це палітра рум'ян. Да, вам не здалося, це палітра рум'ян. Значить, вони дуже прикольна історія, вони між собою змішуються дуже класно. Дуже така неочікувана штучка, будемо обов'язково теж тестувати. І останнє, що в мене є, це також в цій колекції, це скраб для губ. Мабуть, одразу треба сказати, що я не використовую скраби для губ, і насправді я проти них, як і більшість косметологів, адже частіше за все скраби дуже травмують шкіру губ. Краще, знаєте, класно якось зволожити губи, ніж використовувати саме скраб, особливо цукрові усілякі. Вони дуже травматичні. Я не впевнена, якщо чесно, що я буду використовувати, але я хоча б відкрию, якщо його можна відкрити. Давайте так, я поки не буду його відкривати. Я якби придбала всю колекцію просто, щоб якби мати її, але я не впевнена, що я взагалі колись буду користуватись скрабом для губ. Я дійсно, дійсно не хотіла б. Коротше, поки не буду відкривати, і сьогодні ми з вами його точно не будемо тестувати, але я просто вам покажу упаковку. Воно все тут таке надруковане, знаєте, такі букви випуклі. Коротше, сказати, що я в захваті від пакування і дизайну, це якби сказати, ну, приблизно, знаєте, нічого не сказати. Насправді, за кадром в мене є ще дві новинки. Це хайлайтер, ось такий. Ми його зараз з вами розпакуємо. Це дуже гарний хайлайтер, дуже. Це абсолютно все паперова упаковка. Бачите, тут намальована наша планета, і це упаковка, яка зроблена з перероблених матеріалів. І, коротше, подивіться, як це виглядає. Я просто в захваті від цього хайлайтеру. Чесно, навіть нема слів. Давайте починати, да? І далі по ходу будемо дивитися, як воно і що воно. Бо це все занадто гарно, занадто, просто занадто. Але хочу це вже все пробувати і мазюкати на себе, тому що, ну, візуально це, звісно, дуже хорошо, але я вже хочу це все потикати. Дуже хочу це все потикати. Так, давайте почнемо зі свотчів. Я дуже... О, вау! Вау! А ти чого таке м'яке? Короче, Оце у нас чорна палітра. І я хочу вам одразу сказати, що відтінки. Я зараз упісяюсь. Гляньте, боже. Вони дуже м'якенькі, ці тіні, дуже якісь такі, що я дуже здивована. Чесно, я не очікувала. Чуєте, я дуже приємно здивована. Я реально в шоці. Так, окей, добре, поїхали далі. Беремо оцю білу, теж вам зроблю свотч. Так, о, блакитний дуже м'якенький. Так, пробуємо зелений. Зелений непоганий. І пробую жовтий. Так, дивіться, тут, звісно, так багато писку не буде, просто через те, що тут усього лише один оцей зелений сяючий. Але ми ще обов'язково спробуємо жовтий матовий з блискітками. Прикольна формула. Блакитний супер м'якенький, зелений такий теж непоганий. Ну, поки що чорна мене змусила пищати сильніше, <laughs> якщо бути дуже чесною. Але біла теж така дуже непогана. Так, давайте пробувати то, що зводить мене з розуму так само. Це у нас оці рум'яна. Значить, це в нас жовтий відтінок, реально жовтий. Це в нас типу блакитно-білий і це червоний. Отак це виглядає. Ну, типу, отакі от свотчі палітри рум'ян, да. А тепер... Вау! Блін, як прикольно. Коротше, я нанесла червоний, зверху цей білий і зверху цей жовтий. І бачите, дійсно виходить такий мікс прикольний. Окей, дуже цікаво. Що я хочу вам сказати? Що я пропоную не тягнути. Я беру свою базу від Maybelline. І давайте я поки з вами оформлю очі, а далі за кадром оформлю собі все інше, і потім ми з вами ще зробимо рум'яна. Я не буду сьогодні щось показувати таке, чим я буду користуватися, окрім цього бренду. Ну, принаймні, не планую. От, бо я просто, знаєте, дуже хочу поділитися першими враженнями саме про цю колекцію. До речі, хочеться сказати, що вона достатньо бюджетна. Вона прям супер бюджетна, в принципі, як і сам бренд Sheglam. І я такого не бачила. Напишіть мені, будь ласка, може я пропустила, вони реально, знаєте, це позичили у якогось бренда, але мені виглядає, що ні. Я дійсно такого ще ні в кого не бачила, і мені цікаво, цікаво мені дуже. Я хочу спробувати ніби всі обидві палітри тіней, але я не дуже знаю, як їх використати в складному макіяжі разом, тому...
Давайте почнемо з блакитного. А що нам втрачати? Так, маємо блакитні тіні. Я до вас так повертаюсь бочком. Дивіться, яка в мене гарна рослиночка. Давайте придумаємо їй якесь ім'я. У мене на роботі є рослина, біля якої я сиджу. Дивіться, які пильні тіні вже дуже. То я її назвала Степан. Ну, а що ні? А чо ні? Можу собі дозволити. Давайте так. Правильно, правильно. Коротше, психанула і вирішила почати з блакитного і отак от, отак от. Блін, насправді, зазвичай я сідаю і, знаєте, в мене є якесь розуміння того, що я хочу, коли роблю макіяж. Але не сьогодні. Не сьогодні. Ну, дивіться, поки що, звісно, не дуже яскраво, але якби я й дуже яскраво не намагалась зробити. Непонятно, поки що мені непонятно, що відбувається. Знаєте, це виглядає як пігмент. От я абсолютно не жартую, це реально виглядає як якийсь пігмент. Мені подобається блакитний, але я так хочу потикати оцей сірий, ви навіть не уявляєте. Тому я пропоную зробити такий сіро-блакитний мейк. Пахне воно, до речі, не дуже приємно, це я одразу хочу сказати. Ну, це не тіні пахне, це упаковка пахне такою китайщиною, якщо чесно. А поки що щось непонятне робиться. Давайте на нижню повіку нанесу чорний, просто щоб попробувати. Дивіться, до речі, чорний дуже хороший. Так, я придумала, мабуть, який макіяж робити. Поки що виглядає отак от страшно. Я пішла за кадр собі все понатушую, попробую нормально. І повернусь до вас, розкажу, але поки що чорний норм, сірий теж, з блакитним щось я поки що не зрозуміла, але я до вас повернусь зараз. Повернулась я до вас з нафарбованими очима, і, в принципі, сьогоднішній день ми з вами можемо офіційно назвати днем хуйового макіяжу. Я трошки засмучена, тому що в мене руки з попці. І я тут дуже сильно налажала з тінями, але нічого, знаєте, нічого, поплачемо потім. Значить, повертаюсь до вас своїм негарним оком. Давайте пробувати оцю палітру тіней, оцю ложечку. Дуже вже хочу її попробувати. Коротше, прям, знаєте, нескромно так набираю і молюсь, щоб вона виглядала не як залупа. А вона виглядає, звісно ж, як залупа. Але ви не думайте, вона виглядає як залупа, тому що хтось не стер пудру з обличчя. Ну, що сказати, а хуй, яка пігментація. Добре, давайте спробуємо одразу нанести оцю історію. Цікаво, знаєте, Як воно буде працювати. Ну да, дивіться, стало трошки світліше. Проблема в тому, що я забула нормально запудрити обличчя, і, по суті, я наношу на трошки вологий фініш пудрові продукти. Ну, і ви розумієте, да, що я дурочка, що я таке роблю, але так вже сталося, то ой, просто, знаєте, поплачемо разом трохи пізніше. Окей, і давайте нанесемо жовті рум'яна десь отут. Хочу подивитися, чи буде воно мечитись так, як у них там на фотках. Не знаю. Щось, бачите, зміни з появою жовтих рум'ян. Я бачу, але поки що, знаєте, тільки жовту плямку. Окей, я <laughs> пішла за кадр це все рятувати. Бо, ну, це капець. Це, звісно, з днем невдалого, знаєте, макіяжу. Бувають дні, коли в тебе руки ростуть з попочки. Ну, то сьогодні такий день в мене. Окей, пішла перероблю оцю сторону, може щось нормальне вийде. І прийду до вас губи і хайлайтер мазюкать. Значить, що я зробила? По-перше, я дуже багато нанесла рум'ян, як ви бачите. Мабуть, знаєте, це такий мій підсвідомий метод відволікти вашу увагу від того, як в мене погано вийшло сьогодні розташувати тіні. Чому в мене це вийшло так погано? Я сподіваюся, що ви не бачите, але я не знаю, як ви можете це не бачити. Коротше, чому так, я розкажу вже в кінці. Давайте поки що нанесемо ось цей хайлайтер. Боже, який він гарний, ви бачите. Це просто розсип дрібних, гарнющих, неймовірно гарнющих блискіток взагалі без будь-якої кольорової бази. То нас обманули на свотчах на сайті, я скажу вам чесно, бо то, що, може, знаєте, може це верхній шар, я зараз його знімлю, там буде щось інакше. Поки що так не виглядає. Якщо ви просто мене надурили, чуваки, я вас уб'ю. Коротше, верхній шар — це такі великі блискітки. Ну, не те, щоб величезні, знаєте, не Ріана, цей Diamond Bomb, але достатньо симпатично. Боже, такий розсип блискіток. Ви що, ви що? Окей, гляньте. Ви там теж вмерли від краси, правда ж? Так, окей, давайте зробимо мені губи. Губи. До речі, цей олівець я вам не раджу купувати. Бо бренд Міста Іс, якщо ви не в курсі, це руснявий бренд. А цей олівчик я просто купила, щоб допомогти розпродати залишки в українському магазинчику, який продавав їх. То вони їх там продавали буквально за копійки. Знаєте, я купила собі такий розходник, я його ніколи більше не повторю, я його просто купила. І, до речі, одразу можу вам порекомендувати, це бренд Say, це якраз ті люди, які раніше займалися продажу міста Іс, але вони їх розпродали. Багато часу вони розробляли якісь свої продукти, і нарешті в них все вийшло. І вони вийшли на український ринок, от якраз з цим брендом новеньким олівців все й є. От так що, якщо ви не знали, то ви тепер в курсі. Добре, маємо з вами три блиски. Зроблю свочі, значить, це у нас зелений. Він... І ви будете шоковані так само, як і я. Я такого не бачу. Чекайте. Вони не... Вау! Це такий неймовірно гарний відтінок в упаковці, гляньте, так виглядає. Жовтий. Зараз нанесемо чорний. А, смачно пахне. Коротше, краще сядьте на якийсь стільчик, бо це реально зелений блиск, це рожевий, дуже щільний, а це реально чорний на свочах. Я супер сильно шокована. Я просто... Хух. Знаєте, відкачуйте мене. Так. Я думала, це буде, знаєте, як завжди. Такий типу чорний. Він реально чорний. Слів нема. Слів нема. Ви бачите? Це чорний блиск. Чорний ляха-муха блиск. У мене губи чорні. Вау! А що сказати? А що сказати? А нема що сказати, ви розумієте? Насправді є одне, що мені додати, знаєте, з цього приводу. Це те, що я зараз візьму оцей блиск, і я його прям пальцями нанесу посередині. От, щоб не наносити його на губи, бо я не знаю, чи я його собі лишу. Чуєте, я такого ніколи не бачила. Може ще жовтого бахнути? Раз ми всі вже тут з вами зібрались. Так, жовтий теж не знаю, чи лишу, але давайте я його нанесу пензликом, щоб було трошки щільніше. Я досі не можу відійти. Я думаю, що якби я наносила на губи без блиску чорного, у мене були б жовтуваті губи. Чуєте, мені потрібен час, щоб переварити це все. Окей, а що вам сказати? А що сказати, в мене, знаєте, немає слів. Просто немає слів. Так, давайте почнемо з того, що сьогодні день мого поганого макіяжу. Я розкажу, в чому проблема. Ви ось тут, з цієї сторони, бачите такі тіні, які там залипли. Коротше, проблема в тому, що я дурне, дуже дурне, я оформила брови, не дала їм засохнути, одразу почала наносити тіні. Тіні достатньо Такі сипучі, не те, щоб сильно, ви ж бачите, в мене нема нічого під очима, але все-таки тіні відносно, ну, все-таки сипучі, коротше, вони все одно осипаються. І я їх так тушувала і десь там пензликом, знаєте, ткнула. І, коротше, там на волосинках, на бровах лишились часточки тіней. Ну і, коротше, тепер там виглядає все дуже погано. І чому в мене ось тут не розтушувалося? Та, мабуть, тому що Юля криворука жіночка. Я нанесла спочатку блакитний туди, ви всі бачили на початку відео, а потім вирішила, що я хочу чорний. І, коротше, воно щось так не пішло, як я хотіла. Тут я ще підтирала 140 разів ватними паличками, тут, в принципі, теж. І через це саме оці ділянки, ви можете їх бачити, вони виглядають дуже погано. Ну, тобто, я сподіваюся, звісно, що вам на відео так сильно не видно, але насправді та ніякі тіні так не будуть працювати, як я хотіла, бо вони залипають, якщо там дірка, якщо ти витираєш паличкою вологою, вони теж там залипають, а мені вже так не хотілося перероблювати макіяж, що я така... От, що ще хочеться сказати, їх треба наносити на липку базу. Тобто це тіні такі, але їх минулі, що я пробувала, теж були такі. Їх треба наносити на липку базу, саме оці кольорові, бо вони більше як, знаєте, такі пігменти. Вони достатньо сипучі, вони пилять, вони типу, зникають з вашого обличчя, тобто з вашої шкіри, наприклад, жовтий. Я наносила в кутик, і типу він не тримається, бо це більше пігмент, але він яскравий, бо ось тут, наприклад, я нанесла його на базу, навіть не дуже липку. Ось ця моя одна з найбільш улюблених в житті баз Maven, я її дуже люблю, це колір альпака. Вона, бачите, класно закріпилась на ній тіні. От, я сьогодні хотіла спробувати, знаєте, таку екстравагантну форму, але це не та формула тіней, з якою це буде класно працювати. Якби я брала якусь Наташу чи Худу, в мене вийшло б краще, бо, по-перше, я вже їх знаю, я класно знаю ці формули, вони круто працюють. Навіть якби я Beauty Bay брала, знаєте, воно в мене теж там працювало на Beauty Bay. От, бо то все-таки такі тіні, які дуже класно тушуються ну, майже в нуль. А тут така історія, що ось ця кольорова палітра, да, там, де ми маємо синій, жовтий, рожевий, то тут рожевий, він більше як тіні саме, а ось цей блакитний і жовтий, вони типу більше як пігменти. Тобто в будь-якому разі вам потрібно наносити якусь базу. Сяючий тут зелений достатньо симпатичний, і він, от у мене він в кутику, і він на такій щільній, достатньо зеленій базі. Жовтий, вони пишуть, що це перл.
Але це неправда, бо жовтий, ну, абсолютно матовий. Ну, ви бачите, матовий з блискітками золотими, які дійсно видно, але це матовий жовтий з блискітками. Тому, що стосується от саме цієї палітри, вона мені дуже сподобалась, і блакитний насправді працює класно, і жовтий спрацював класно, якщо я наношу його на базу. Тобто це така історія дуже навіть непогана. Рожеві — це будуть тіні, які тушуються, так само, як і чорні, про чорні зараз розкажу. Зелений теж дуже симпатичний. Я б сказала, що це палітра акцентів. Ну, типу, ви не зробите дуже багато макіяжів з нею, да? Це може бути якісь монохромні історії, будуть класно працювати, да? Типу, у вас є жовтий, блакитний і оцей зелений на повіко, або, наприклад, на контрасті грати, типу, це дуже навіть окей. І, ви знаєте, я так, ну, типу, її потикала, поклікала. Нормальна історія з тим, що, ну, коротше, кольорова підбірка така дуже навіть норм виявилась. Я думала, що буде гірше. Оця палітра мені, якщо чесно, подобається більше, бо тут два сяючих відтінки, ну, хоча вона, з іншої сторони, знаєте, типу, менш варіативність мейків. Коротше, чорний — це прям тіні, дуже класні, дуже круті, вони класно тушуються. Вони в мене трошки не настільки чорні, бо я, якщо чесно, замахалась їх отут на кутиках набивати, і я просто вже не захотіла, скажу вам чесно, бо я поняла, що в мене виходить, знаєте, ну, коли ти розумієш, що виходить якийсь треш, ти такий, і ти не можеш вже це змити, ти думаєш, закінчу вже, коротше, і все. Ну, така от я сьогодні, не хотіла довго з цим мучитись. Оцей відтінок мені дуже сподобався, це такий топер, і він дуохромить, чуєте, він з зеленого в фіолетовий дуохромить, він прям топер, він на прозорій базі блискітки, просто вау, я в захваті. Сріблястий теж дуже симпатичний, він у мене на нижньому повіці, ви його, звісно, майже не бачите, на жаль. Ну, але дуже класний. Сірий дуже м'який, він вау, який м'який, але теж достатньо летючий. Типу, сірий — це така історія, як отой блакитний. Тобто він дуже швидко буде летіти з вашого обличчя, якщо ви не нанесете якусь базу. Але на базі буде триматись класно, як оцей жовтий. Далі, оці рум'яна. Ну, типу, я, звісно, дурочка, бо я нанесла їх на незапудрене нормальне обличчя. І sorry, я ж кажу, у мене сьогодні день поганого макіяжу, знаєте, такого не дуже вдалого. Але історія в чому? Історія в тому, що це реально робоча штучка. Типу, я взяла оцей червоний, поверх нанесла цей блакитний, і воно стало світло-рожевим. Коротше, історія дуже класна.
Дуже цікава. І я думаю, що вона може бути, знаєте, такою достатньо цікавою навіть для візажистів. Але я не знаю, типу, наскільки це ходові саме відтінки для візажистів, але тут можна зробити різні варіації. Мені сподобалось, і мені сподобалась форма, вона така легенька, але така супер пігментована. Типу, ну прям дуже. Блиски класні, ви бачите, в мене такий чорний, ну він трошки посвітлішав, але це темні губи, ну подивіться. Я такого блиска не бачу. Ну, типу, є, звісно, Кларансу, то фіолетовий, але це не те. Це прям чорний блиск. Дуже комфортно. Він, до речі, мені розгладив, він дуже сильно мені розгладив мої складочки на губах, що дуже класно. Єдине, що я його нанесла не дуже вдало, але, бачите, олівець не роз'їв. Коротше, поки що я в захваті від блиску. І що ще хотіла б сказати? Хайлайтер. І я скажу дивну річ. От я його зараз прям помаською, знаєте. Ну, ура! А ні, чути, все одно. Прозорий хайлайтер, прозора база, блискітки рожево-фіолетово-золоті. Коротше, це хайлайтер, від якого я не очікувала. Думала, що це буде, знаєте, скучний, звичайний білий хайлайтер. Я дуже здивована. Я дуже сильно здивована, я дуже приємно здивована. Та, одразу скажу, що, в принципі, всі ці продукти, <laughs> якщо вони, звичайно, ще є в наявності, ви можете придбати в моєму телеграм-магазинчику. Перше враження у мене просто неймовірне. Я кажу вам чесно, я в захваті від всього, окрім моєї здібності до макіяжу сьогодні. Знаєте, ну бувають такі дні. Я хочу бути відкритою перед вами і показувати, що бувають такі дні, якщо у вас щось не виходить якийсь день, це абсолютно нормально. Сьогодні в мене не вийшов макіяж, в інший день не вийде щось інакше. Типу, все окей, в цьому нема нічого страшного. Будь ласка, не почувайте себе якимись неправильними чи не такими через такі історії. Нема нічого страшного в цьому, тому не бійтесь таких днів, вони бувають у всіх, треба просто пережити цей момент і завтра буде краще. Так от, і завтра мій макіяж буде краще, я сподіваюсь. А якщо буде ще один не дуже вдалий день, нічого страшного, я собі це можу пробачити, не звинувачувати себе за це і просто зробити краще в наступний раз. Ну, тут таку от позитивну думку хочу вам передати. Дуже вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Поділіться, будь ласка, в коментарях своєю думкою про ці продукти, які я вам показала, що ви думаєте, як вам колекція, як взагалі у вас враження, бо я просто пищу в захваті. Обов'язково зніму вам скоро, я думаю, бо я планую багато потестувати цю колекцію, огляд повноцінний на всю цю колекцію, також на ще деякі новинки, які я собі замовила від Sheglam. Ось тепер я точно дякую вам за перегляд, за всі ваші коментарі, фідбеки, які я відчуваю, дуже сильно ціную. Передаю величезне дякую всім тим булочкам, хто лишали коментарі під минулими відео і лишать під цим. Та й все. Ну, а на цьому на сьогодні все. Па-па!